Хочу розказати невеличкий лайфхак, як розморозити вхідні труби пластикові, які непонятно де замерзли. Отут у мене труби, правда, це було того року, зараз я переробив. Була щілина і воно все підмерзло. Води не було. Лив кип'яток і всередину труби, і ззовні, і феном дув, і побутовим, і будівельним. Будівельним навіть трохи поплавив трубу. Коротше, ніхера це не дало. Придумав одну штуку. Зараз вам покажу. Беремо стандартну, я не знаю, як правильно ця штука називається. Стандартну тросик цей такий для прочистки труб каналізаційних. У мене на 10 метрів. І що я зробив? Тут на кінці примотав карбоновий шнур, той, що гріється, для нагрівання підлоги і різної фігні. Коротше, примотав і підвів провід. Шнура маленький кусочок. І це якраз десь приблизно на 24 вольта у мене вийшло. І живлення по всій довжині, скільки у мене було. Тепер що треба? Від'єднати цей шланг і просунути той прочищувач з нагрівачем всередину, на глибину, поки не впреться. Включити напругу 12-24 вольта, у кого як вийде. І чекати, вода почне нагріватися і розтоплювати лід. По чуть-чуть просовувати, просовувати. У мене все вийшло, але десь сутки двоє на це мені знадобилося. Але інших варіантів у мене не було. 220 вольт не рекомендую використовувати, бо там все-таки залізний цей прочищувач, не дай Бог, проб'є десь. Зараз покажу, яким я користувався блоком живлення. Користувався таким блочком аналога IMAX. Він може видавати до 8 ампер. Що добре, що можна бачити, яке йде споживання. Тому треба на той кабель подати, щоб було десь 1-2 ампера. Ну, можна і більше, звичайно, нічого не станеться. Максимум вода може закипіти, але це не... Це, в принципі, те, що нам і треба. Трубі нічого не станеться від цього, а лід буде топитися набагато швидше. Якщо ви доведете до того, що воно закипить, це буде добре, бо води там холодної достатньо і воно, в принципі, не закипить, я думаю. Так що пробуйте, пишіть у відгуках, що у вас вийшло.